Десятки мостів, кілька тунелів та багатокілометрова мережа залізниці – і все тримається завдяки підпірним конструкціям. У гірській місцевості без них не обійтися, позаяк саме вони захищають полотно від просідання та нищення. От тільки і стінка нерідко руйнується.
Без належного ремонту підпірна стінка, яку збудували півстоліття тому, стає з кожним роком все гірше. Ще два-три підйоми Тиси, і вона впаде, пошкодивши залізнодорожне полотно. Тоді про сполучення потягом можна забути.
Неподалік станції Ясіня опори вже ледь тримаються. Навіть 20-метрового завалу вистачить, аби колія просіла настільки, що нею не зможе курсувати потяг. Місцеве керівництво не раз било на сполох, втім далі оглядин справа не пішла.
Я знаю, під час війни питати виділення коштів в обсязі 5-6 мільйонів, мені здається, що нереально. Ну і маємо виходити від ситуації, пройдемо експертизу, а далі вже будемо приходити з пропозиціями до району, звертатися до області, може, щось виділять.
Кілька мільйонів на ремонт не така й велика сума, враховуючи, що без сполучення, а це і деревина, товари та туристи, район втратить значно більше.
Ну, залізниця для нас завжди була стратегічна. І за часів Австрії, і Чехії, і усіх інших держав. Тут був з 1887 року вузлова станція. Прямі ходили поїзди Прага-Ясіня, Будапешт-Ясіня. Селище розвивалося як туристичне.
Ця опора не єдина проблемна по всій протяжності гірської ділянки залізниці. Втім, як уже заведено, поки не трапиться лиха, ніхто уваги не зверне.